Голова не умничок. Теж відпускаю на сьогодні. Гарного дня і вихідних. До понеділка, хлопці, до понеділка. І виталкуємо вверх, носок на себе. Упс, на себе. Стопа. Давай. Раз. Оп, да. Стоять, балансуємо. Есть, стоять. Ну, стоять, давай. Поліна. Стоять, стоять, стоять. Молодець, молодець. Низько.
В медичному реабілітаційному центрі в цьому році відкрився новий реабілітаційний зал, який на сьогоднішній день обладнаний сучасним новітнім реабілітаційним обладнанням. Цей зал був відкритий для того, щоб надавати повноцінну реабілітацію нашим хлопцям, які на сьогоднішній день перебувають у зоні бойових дій, які отримали тілесні ушкодження як кульові, так і мінно-вибухові травми, і осколчаті поранення різного ступеня. Сучасне обладнання за бюджетні було кошти придбано, також було придбано за кошти громад і було придбано також за кошти профспілки поліції Донеччини. Тому я дуже висловлюю щирі слова вдячності від себе особисто, від наших працівників, а також від тих хлопців, які на сьогоднішній день приїжджають до нас на реабілітацію, керівництву та особовому складу поліції Донеччини. Дуже вдячні за підтримку і за допомогу нашого закладу.
Я сюди потрапив з осколочним пораненням. Поранення отримав під Куп'янськом, після лікарні потрапив сюди. Зараз займаюся в залі фізичної реабілітації. Я займаюся на дошці для випрямлення хребта. Мені подобається.
Для відновлення наших пацієнтів заклад придбав медичного обладнання. Наприклад, це у нас є такий агрегат. Він працює як для розпрацювання суглобів, як верхні, так і нижні кінцівки. Використовується і активний, і пасивний режим. Далі, так само для відновлення є гомілково-стопного, це пасивний, плечовий суглоб, також маємо отакий гарний стілець, теж для розпрацювання плечового суглоба. Далі ще у нас є ерготерапевтичний зал, ну і для дрібної моторики руки, ось непоганий агрегат закупили, теж для нейропатії Можу працювати одночасно не з однією людиною, хоча б з двома. Хлопці задоволені. Якщо говорити про відгуки хлопців, їм дуже тут подобається.
Наш обов'язок – забезпечити належні умови для відновлення колег після поранень. Саме тому профспілка поліції Донеччини долучилась до оснащення реабілітаційного центру системи МВС сучасним обладнанням. Нам важливо, щоб наші побратими, які заплатили високу ціну за захист України, могли якнайскоріше повернутися до звичайного життя.